Зупинка бота. У новій версії нашої платформи ми додали можливість зупинки бота клієнтом за кількома варіантами. Що означає зупинка бота? Перш ніж пояснити процес зупинки, давайте розглянемо, як відбувається сама торгівля. Спочатку ви вносите основний депозит, наприклад, у стейблкоїні USDT. Бот починає працювати за DCA-стратегією в парі Solana, здійснюючи покупки криптовалюти на різних цінових рівнях при зниженні курсу. На кожному етапі падіння, кожній ітерації покупки бот встановлює новий ордер Take Profit. Коли ціна досягає цього рівня, куплена криптовалюта Solana продається назад у USDT з прибутком. Після успішного Take Profit бот фіксує прибуток і розпочинає новий торговий цикл з першої ітерації. Коли прибуток клієнта досягає 3-5% від початкової суми, бот автоматично зупиняється після взяття Take Profit для виставлення інвойсу. Таким чином, при зупинці весь торгований токен повертається назад у базовий актив, в якому було здійснено запуск. У випадку несанкціонованої зупинки бота, яка у нас заборонена, видалення API ключів чи ручної відміни ордерів, роботу бота буде примусово зупинено, а інвойс буде виставлений на суму прибутку, отриману без врахування останнього циклу запуску. У той час на рахунку клієнта залишиться як базовий, так і торгований токен, куплений до моменту несанкціонованої зупинки. Для випадків, коли клієнту терміново потрібні кошти, ми передбачили три варіанти ручної зупинки бота. Для цього у інформаційному полі робочого боту натисніть кнопку Stop Bot та оберіть один із трьох варіантів. Перший варіант – Stop the bot from selling trading asset on the market. Миттєвий продаж за ринковою ціною. У цьому прикладі бот продає весь куплений протягом останнього циклу актив Solana за поточною ринковою ціною. Важливо перевірити поле «Нереалізований PNL» для оцінки потенційного збитку. Якщо операція принесла прибуток, буде виставлено інвойс. Другий варіант – The bot will stop after reaching take profit order. Зупинка після наступного take profit. Це означає, що бот припинить роботу після досягнення найближчого виставленого рівня прибутку і не розпочне новий торговий цикл. Третій варіант – The bot will stop after reaching zero profit order. Зупинка в точці беззбитковості. При такому варіанті бот визначає рівень ціни, на якому можна закрити поточний цикл без збитків, і встановлює Take Profit на цьому рівні. Після досягнення цієї позначки робота бота припиняється. Обравши потрібний вам варіант, підтвердіть своє рішення, повторно натиснувши Stop Bot. У всіх випадках, якщо останній торговий цикл приніс прибуток, система виставляє інвойс. Після його оплати ви зможете перезапустити бота на оновлену суму депозиту.